Час новин. Головні події першого робочого дня тижня. Дивіться далі. Цієї ночі рашисти в черговий раз здійснили масовану ракетну атаку по Україні. Про успішну роботу ППО та наслідки ворожих ударів далі. Кожну третю неділю травня весь світ вшановує пам'ять померлих від СНІДу. Про підступну хворобу, вчасне тестування та ліки, що допоможуть прожити повноцінне життя, розкажемо за мить.
Проблема, яка щоденно стосується кожного.
Пернате поповнення. У Дубовому гаю народились 4 лебедяти. Побачили їх і наші журналісти. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Цієї ночі російські окупанти атакували Дніпропетровщину. Масована атака здійснювалася 16 ракетами різних типів та 20 шахедами зі сторони Каспійського та Азовського морів, а також з тимчасово окупованої частини Запорізької області та анексованого Криму. Українське ППО знищило 4 крилаті ракети та 20 безпілотників. На жаль, є руйнування та потерпілі. Найбільших ушкоджень зазнала аварійно-рятувальна частина Дніпра. Знищено більш ніж 20 одиниць техніки рятувальників. Влучання сталося також по приватному підприємству у Дніпрі. Там понівечені 3 будівлі.
Є поранені, є один з поранених працівників ДСНС, тому що зруйновано і пошкоджено частину пожарну ДСНС у Дніпровському районі. Зараз цьому хлопцю йому 27 років, йому роблять операцію у Мечці. Окрім цього, є падіння в Іларіонівській громаді Синельниківського району залишків ракети та збитих дронів. Там пошкоджені і приватні домоволодіння, і пошкоджені п'ятиповерхові будинки. І там є 7 поранених, з них 2 жінки зараз у лікарні, 5 лікуються вдома амбулаторно.
Продовжує потерпати від ворожих обстрілів і Херсонщина. За минулу добу противник випустив понад 3 сотні снарядів з важкої артилерії, градів, танків, авіації, а також атакував з безпілотників. Саме місто Херсон ворог обстріляв 4 рази. Рашисти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, а також в об'єкти соціальної та критичної інфраструктури Бериславського району.
Через ворожі удари по Станіславу травми несумісні з життям отримав 45-річний чоловік. Під час обстрілу він займався ремонтом покрівлі раніше пошкодженого будинку. Один з уламків снаряда потрапив йому в серце, через що місцевий житель загинув на місці. Також через обстріли села пошкоджено 4 житлові будинки. Кізомис надалі потерпає від ударів російської авіації. Вночі на населений пункт скинули 2 керовані авіабомби. Один будинок зруйновано вщент, ще 2 пошкоджено. Потерпілих серед місцевих немає.
В той же час українські захисники дають гідну відсіч ворогу. За минулу добу авіація Сил оборони завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога, а також 7 по його зенітно-ракетних комплексах. Було знищено 3 безпілотники різного типу, а також 5 ударних. Окрім того, наші воїни збили й ворожий Су-35, який впав у територіальні води України на Херсонщині. Відомо, що екіпаж загинув, а от обставини утилізації російського літака уточнюються.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 5 районів зосередження особового складу, 2 склади боєприпасів, 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, 2 пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби, зенітно-ракетний комплекс та ще одну важливу ціль противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 720 російських окупантів, знищили 2 танки, 9 бойових броньованих машин та 20 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню, один літак Су-35, 8 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цих вихідних ворог запалювальними боєприпасами гатив по житлових кварталах Оріхова. Руйнувань зазнала понад сотня об'єктів. Це дачні будинки, житлові та господарчі споруди, молитовний дім та сільськогосподарська техніка. Гатили рашисти також із артилерії та РСЗВ не тільки по Оріхову, а й Гуляйполю. В ніч на понеділок під ворожим вогнем знову опинився Степногірськ. Його атакували з безпілотників та Новоданилівка, куди рашисти вгатили з авіації. Загалом ворог здійснив 75 обстрілів за минулу добу у 16 населених пунктах.
Рашисти вгатили авіацію по Новоданилівці, двічі атакували з БПЛА Степове, з РСЗВ Гуляйполе та Преображенку. Завдали 70 артударів по Новоандріївці, Малій Токмачці, Червоному, Малинівці, Степовому, Кам'янському. Є руйнування приватних будинків, господарчих будівель, пошкодження автівок. На щастя, люди не постраждали.
Запорізька атомна електростанція залишалась всьоме без світла. Критична ситуація трапилась внаслідок чергового російського обстрілу, що стався зранку 22 травня. Пошкоджень зазнала остання лінія електропередач, що живила станцію, повідомляє «Енергоатом». Запорізька АЕС працювала на генераторах, пального для них вистачає на 10 днів. В разі неможливості поновити зовнішнє живлення станції протягом цього часу могла статись аварія з радіаційними наслідками для всього світу. Станом на 12 годину дня Укренерго відновило лінію електропередачі, яка живить Запорізьку АЕС. Станція перейшла на живлення від української енергосистеми.
Росія одна така держава-терорист у світі, яка стріляла з танків по будівлі атомної станції. Ніхто інший не робив атомну станцію полігоном для зберігання зброї і снарядів. Росія прикривається атомною станцією, щоб обстрілювати наші міста з реактивної артилерії. Якщо хтось у світі ще здатен ігнорувати інші воєнні злочини Росії, такий її злочин проти людства точно мусить спонукати до дій кожного.
Тим часом українські захисники дають гідну відсіч окупантам, збільшуючи статистику ворожих втрат та кількість поранених.
Російські окупанти продовжують переобладнувати заклади освіти у тимчасово окупованих населених пунктах України під військові медичні установи. Зокрема, загальноосвітню школу в селищі Азов Запорізької області та дошкільний навчальний заклад у селищі Гладківка Херсонської області загарбники перетворили у польові шпиталі. На лікування там перебувають близько 50 окупантів з пораненнями різного ступеня важкості.
Аби посилити комунікацію з медіа, на базі обласного центру молоді запрацював офіційний медіа-центр, що стане майданчиком для подальшої співпраці представників влади, правоохоронців, військових зі ЗМІ. Робота центру стартувала з прес-конференції начальника Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашка, приуроченої до 100 днів на посаді. Провідною темою стала обороноздатність регіону, на яку з початку року витратили майже 300 мільйонів гривень. Нині, за словами Юрія Малашка, наше місто та регіон є достатньо укріпленими та підготовленими до контрнаступу ЗСУ. Зокрема, близько 400 військових вже зарахували до лав гвардії наступу.
Другий наш фронт – це гуманітарний. Ми знаємо, що напрям нашої роботи – це допомога постраждалим від війни. І це питання знаходиться під особистим контролем президента України. В рамках цього по 11 нашим будинкам в місті Запоріжжя вже зроблено 4 проєктно-кошторисних документації і 7 проєктно-кошторисних документацій знаходиться вже на експертизі. По 4 домівкам вже є розуміння, що вони будуть відновлюватися владою, місцевою владою.
Інші 7 зруйнованих будинків відновлять за рахунок державних коштів. Нині до реєстру внесли вже понад 600 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури. Це стосується як приватних будинків, так і господарчих споруд у Запоріжжі та регіоні. Власники осель отримають кошти або на відбудову, або на зведення нових домівок. На прес-конференції також обговорили роботу міських військових адміністрацій та деокупацію тимчасово захоплених агресором територій. Загалом на відновлення регіону планують витратити близько 30 мільярдів гривень.
Після деокупації основне завдання – це Майже за тиждень відновлення роботи в повному обсязі і надання будь-якої допомоги людей, які опинилися і були в окупації. Це саме найголовніше. Це кадровий потенціал, який мають вони зараз вже підбирати. І ті комунальні підприємства, які залишились там, не виїхали, чи ще щось трапилось, вони мають запрацювати. І це є тиждень. Тільки тиждень, не більше.
Україна посідає одне з перших місць серед країн європейського регіону за кількістю ВІЛ-позитивних. За 32 роки незалежності СНІД забрав життя 50 тисяч українців. Щодня в Україні фіксують 33 випадки захворювання на ВІЛ та 9 на СНІД, зазначають у найбільшій пацієнтській організації «Мережа 100% життя». Щороку у третю неділю травня весь світ згадує тих, кого не пощадила хвороба. Вшанували їхню пам'ять і у Запоріжжі біля меморіалу «Червона стрічка». Представники благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя», Товариства Червоного Хреста та всі небайдужі люди поклали квіти до пам'ятної стели. Наразі у Запоріжжі понад 4,5 тисячі людей мають діагноз ВІЛ-інфекція, понад тисяча на стадії СНІДу. Саме тому благодійники закликають щороку проходити тестування, здати кров чи слину. Завдяки антиретровірусній терапії інфікована людина може продовжувати жити повноцінно, народжувати здорових дітей і не передавати ВІЛ іншим.
Що війна на сьогодні робить своє діло в плані того, що відбувається приріст ВІЛ-позитивного населення, як кажуть медики, не дивлячись на те, що на сьогоднішній день є в повному доступі антиретровірусна терапія, яка забезпечує зниження розповсюдження ВІЛ-інфекції в крові людини. Тоді ВІЛ-інфікована людина не передає вірус іншій людині тими шляхами, про які ми знаємо, але я нагадаю, це шлях передачі через безпосередній контакт з кров'ю, це шлях передачі статевий, незахищені статеві контакти і від матері до дитини.
Наші волонтери щоденно проводять акції, розповідають людям, що таке СНІД, як профілактику цього захворювання. Сьогодні ми, як волонтери товариства, вирішили покласти квіти в пам'ять жертв даного захворювання. Це актуальна проблема, яка щоденно стосується кожного.
Майбутні студенти зустрілись з найкращими фахівцями у сферах медіа, інженерної освіти, цифрового розвитку та банківської справи у рамках кар'єр-форуму. На лекціях абітурієнти могли поставити не тільки питання професіоналам, а й обговорити сучасні тренди у кожній галузі та отримати фахову пораду. Як пройшла зустріч, знають наші журналісти.
У стінах Запорізької політехніки людно. Усі чекають на зустріч з провідними спеціалістами за сімома напрямками. Відкриття заходу розпочали зі вступного слова ректора та золотих випускників університету.
Я дуже рада, що на сьогодні така стартова позиція саме тут відбувається, де є платформа для того, щоб особисто задати питання, які турбують, які зорієнтують, і отримати відповіді від суперпрофесіоналів з таким досвідом, який дуже мало людей насправді мають.
Для абітурієнтів провів лекцію і заступник міністра соціальної політики України Костянтин Кошеленко. Говорили, зокрема, про сучасні тренди та актуальні виклики в галузі, а також шляхи ефективної роботи.
А основне, мабуть, про що я говорив, що важливо поєднувати в собі знання по декількох напрямків. Тобто суто технічна історія дозволяє вам класно знати процеси, інколи навіть на фізичному рівні завдяки машинці. А з іншого боку, якщо ви знаєте менеджмент, якщо ви знаєте маркетинг, то ви свою історію, той проект, яким займаєтесь, зможете більш ефективно просувати, залучити більше користувачів. Мабуть, цим я ділився, виходячи з власного досвіду.
Зустрічю з майбутніми студентами посадовець залишився задоволений. Зазначає, цілеспрямованість молодого покоління та його жага до праці на користь держави приємно вражає.
Ви знаєте, мій виступ був ближче до першої години дня, і якщо студенти в суботу до першої години дня знаходяться у виші і з зацікавленням пересуваються між локаціями факультетів, то це, мені здається, говорить про те, що захід вдався і важливо продовжувати, але, звісно, з урахуванням цих всіх обставин, що є. І також цікаво, що виш, він рухається і в напрямках, які актуальні. Це і military tech, і дійсно студенти вже напрацьовують рішення, які нам як допоможуть вже зараз боротися з агресією, так і відбудовувати країну.
У рамках форуму абітурієнтам розповіли і про особливості роботи журналіста. Для слухачів виступила співзасновниця запорізького мікромедіа «Як ти там» Анна Бабіно. Лекторка розповіла про плюси та мінуси роботи кореспондента, про небезпеку цієї роботи під час війни та досвід, який може дати людині ця сфера. Наголошує, такі заходи є дуже необхідними.
Коли я обирала університет і куди піти навчатися, на жаль, не було ніяких профорієнтаційних таборів або курсів. І не так було багато зустрічей з університетами та викладачами і людьми, представниками професії. Тому мені особисто було дуже важко зробити свій вибір. Я думаю, що наразі молоді набагато більше пощастило, ніж нам свого часу. Ну, по-перше, тому що вони в інтернеті вже можуть зрозуміти дуже багато чого про те, яке майбутнє вони бачать собі, і зустрічі з людьми, які їх можуть надихнути або направити в правильне русло, це дуже важливо.
Паралельно з лекторіями працювали і 13 локацій факультетів, де абітурієнти могли побачити, чим займаються студенти під час навчання. Організатори сподіваються, що цей захід допоможе молодому поколінню обрати саме ту професію, яка приноситиме їм задоволення. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Поліцейські з'ясовують обставини ДТП, в якій постраждали діти. Аварія сталася ще 17 травня між селами Люцерна та Богатирівка. Під час руху на заокругленій автодорозі біля села Люцерна водійка «Сузукі» не впоралась з керуванням та виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулась з «Фольксвагеном». У результаті автопригоди троє пасажирів «Фольксвагена», серед яких двоє дітей, були госпіталізовані із травмами різного ступеня тяжкості до медичних закладів Запоріжжя. Наразі за фактом події відкрито кримінальне провадження. Свідків аварії та осіб, що мають будь-яку інформацію, правоохоронці просять звертатись на гарячу лінію 102. Наїзд на неповнолітню дитину прямісінько на зебрі, побиття однорічного малюка найріднішою людиною та ризиковані перегони маршрутних таксі вулицями Запоріжжя. Про це та інше далі у відеодайджесті. В селищі Балабине 19 травня ввечері 87-річний водій легковика скоїв наїзд на 12-річну дівчинку на нерегульованому пішохідному переході. Потерпілу з травмами госпіталізували до місцевої лікарні. Результати медичного огляду засвідчили, що керманич іномарки був тверезий. Наразі правоохоронці з'ясовують причини аварії. За фактом події відкрите кримінальне провадження. Побила однорічного сина за капризи малюка під час купання. За даними слідства, багатодітна запоріжанка була на підпитку. Власну ж дитину жінка вдарила щонайменше 4 рази в обличчя руками та шнуром від побутової техніки. За тортури над рідною дитиною жінці вже повідомлено про підозру. Найсуворіша санкція статті передбачає 5 років ув'язнення. Обережно, вас можуть знімати. Завдяки небайдужим запоріжцям патрульній поліції вдалося притягнути до адмінвідповідальності двох водіїв міських маршруток. Обидва керманичі проігнорували знак на перехресті Соборному та Гагаріна, де дозволений рух тільки праворуч. За короткий проміжок часу інспектори розшукали водіїв та склали на них відповідні адміністративні матеріали. До того ж, один з кермувальників не пройшов щорічний техогляд авто, що могло спричинити аварійну ситуацію на дорозі. Днями у Заводському районі патрульні інспектори евакуювали змію з дитячого майданчика. Місцева жителька викликала поліцію, адже плазун прямував до дітей та лякав перехожих. Ще до приїзду патрульних люди накрили змію відром. Інспектори, що прибули на місце, не розгубились та обережно перенесли змію до автівки та вивезли у природнє середовище, а саме до берегової лінії Дніпра.
Пернате поповнення у Дубовці. Тиждень тому в Запорізькому парку народились четверо лебедят. Перші дні тижня вони провели під крилом матері, та вже за кілька днів родина лебедів показала їх відвідувачам локації. Нині чотири пухнастики вже плавають разом із батьками та стають об'єктами камер запоріжців, які прозвали їх місцевими улюбленцями. Народження тут пернатих вважають дивом, бо за останні 20 років родина крилатих поповнювалась лише двічі. Прикметно, що птахи можуть жити від 28 до 30 років. Головне – оберігати їх, чим, власне, і займається адміністрація Дубового гаю. Разом з цим працівники просять місцевих і гостей міста не годувати птахів хлібом, бо він загрожує життю білих красенів.
Самое главное, не кормить их хлебом. Они его очень любят, но не нужно этого делать. Они очень хорошо едят траву, которую можно даже самим нащипать в дубовой роще. Клевер, например, да. Они едят крупы разные, там горох, пшеница, там геркулес можно кашу, в конце концов. Можно какие-то травяные гранулы.
Миколаїв, Одеса, Маріуполь, Херсон і, звичайно ж, Запоріжжя. Цим та іншим портовим містам присвячено нову незвичайну виставку українського художника Миколи Маценка. Серію робіт презентували публіці вперше. Чому автор вирішив показати творчі доробки саме у Запоріжжі та яка історія створення картин, дізнавалась наша Наталія Юр'єва.
Я і вас, і всю нашу команду, і симпозіум, міжнародний симпозіум сучасного мистецтва «Бірючий» вітаю з відкриттям сьогоднішньої виставки, тож насолоджуйтесь.
У стінах туристичного інформаційного центру урочисто відкрили виставку «Порти України». Новий проєкт про річкові та морські портові міста презентував український художник Микола Маценко. Фірмова відмінність кожної роботи митця – яскрава гама та історія і побут в деталях. Окрім складних переплітінь, на малюнках також є й стилізовані предмети. Наприклад, каштан, овочі чи фрукти з того чи іншого регіону, а також символи праці – вила, лопати або весло.
Виставка доволі цікава, цікаві поєднання кольорів та різних предметів у цього автора. Запало? Ну, напевно, більше Євпаторійська, <laughs> бо цей город так загалом подобається і у них герб цікавий.
Дуже цікава виставка. Я подивився майже всі картини, глаза розбігаються. Мені більш сподобалось Запоріжжя, хоча Бердянськ, та всі гарні картини. Але ну, Запоріжжя ближче проще. Просто ближче.
Сам художник не зміг особисто презентувати виставку та поспілкуватися з відвідувачами, тож записав відеозвернення, де розповів про процес створення цієї серії робіт та їхню мету.
Дорогі жителі славного міста з прекрасною назвою, у цей непростий час, особливо для таких прифронтових міст, як ваше, мені хотілося б трохи розважити вас своєю візуальною гуморескою. Цей графічний проект, ця серія називається «Порти України». Вона була започаткована наприкінці 2021 року і на початку 2022-го перервана.
Деякий час я не міг малювати, але зрештою, на зло ворогам, я вирішив, що я буду продовжувати робити свою справу. Тож давайте разом підіймемо тую червону калину, кожен свою гілочку. Слава Запоріжжю! Слава Україні!
Крім робіт в рамках проєкту «Порти України», у турцентрі презентували також і серію графічних робіт на дереві «Книгарня». Її автор присвятив вічним протистоянням між знанням та невіглаством, творенням та руйнуванням і, власне, війною та миром.
Ми всі хочемо, щоб у Запоріжжі були круті митці, щоб мешканці Запоріжжя та гості могли бачити сучасне мистецтво українське і щоб вони таким чином доторкались до тієї спроби авторів пояснити нам українську ідентичність, українську унікальність і наше місце у культурі, культурному просторі Європи та світу.
Помилуватися яскравими та незвичайними картинами усі охочі можуть впродовж наступного місяця з 9 до 18 години. Туристичний інформаційний центр за адресою проспект Соборний, 151 працює без вихідних. Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Плакати воєнного часу у Запоріжжі презентували роботи українського книжкового графіка та ілюстратора Максима Паленка. Це перша виставка художника у нашому місті. 35 плакатів автора створені у період із початку повномасштабного вторгнення і мають чітку антивоєнну спрямованість. Є в доробку художника і плакати, присвячені Запоріжжю. Представлені роботи на фасаді туристично-інформаційного центру у сквері проспекту Маяковського, а також на інформаційних кубах по всьому місту. Триватиме виставка до 8 червня.
Він уроженець Дніпра, народився у 1976 році. Він є насамперед художником-ілюстратором, графіком, багато створював для друкованих видань ілюстрацій. І ось з 24 лютого 2022 року працює кожного дня над тим, щоб створювати або карикатури, або малюнки, так чи інакше пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії на територію нашої країни. По-перше, яскраві такі образи, вони виразні, вони зрозумілі. Запорізька тема – це якщо ми можемо пов'язувати, ось як ми бачимо козака, який розділує двоголову курку, то, напевно, ось це можна пов'язати з Запоріжжям.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.